Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для наймолодших. Я вам розкажу, як рухається і як б'є тура. Тура ходить прямими лініями, тільки прямо. Вона може піти в любу сторону на любу кількість клітинок. Я взяв мишку, навів курсор на туру, натиснув ліву кнопку мишки, і комп'ютер показав зеленими крапками всі ходи, куди може зробити тура. Так ось, тура, як ви бачите, може піти як на одну клітинку, наприклад, направо, так і аж на край дошки. На любу клітинку по прямій лінії. Наліво так само тура може бути і на одну клітинку, може на дві, а може аж на край дошки. Так само вниз може піти одну на дві або на край дошки. І догори. Ось ці всі клітинки, куди може піти тура. Наприклад, я виділив е, туру, навів курсор на туру, натиснув ліву кнопку мишки, виділив. І тепер перетягнув курсор, куди я хочу піти на ту клітинку, натискаю лівою кнопкою мишки, і тура здійснила хід. Ось так. Тепер складніша вправа. <clears throat> Тура не може збивати свої фігури і не може перескакувати ні через свої фігури, ні через чужі. Я виділив курсор курсором мишки туру. Комп'ютер показав, які ходи ми можемо зробити. Ми можемо піти ліворуч на одну клітинку, праворуч на одну, на дві або на три, або збити коника. Вниз ми можемо піти на одну клітинку, на свого пішака збити не можна. Дуже важливе правило. Свої фігури збивати не можна. Також ми можемо піти догори на любу кількість ходів, навіть аж на край дошки можемо піти. Ось так. Якби ми хотіли перескочити через пішака, піти на край дошки, комп'ютер нам цього не дозволить, бо цей хід неможливий. Неможливий цей хід. Бачите, комп'ютер не дозволяє. Ось. Якщо ми збиваємо фігуру суперника, то ми ставимо на цю клітинку свою фігуру. Ми збиваємо коня, ставимо туру на місце коня. Ось так. І ще я вам хочу показати, що перестрибнути через коня ми не можемо. Комп'ютер такого ходу зробити не дозволить. Ми не можемо перестрибнути через коня. Комп'ютер не дозволить цього. Зараз ми попробуємо збивати зірочки.
Наше завдання збивати зірочку за найменшу кількість ходів. Ось цю зірочку ми можемо збити за один хід. Ось так. І комп'ютер нам ставить оцінку відмінно, це три зірочки. Якщо комп'ютер нам ставить три зірочки, це відмінно. Дві зірочки – це добре, а одна зірочка – це задовільно. Ми можемо збити зірочку, та що внизу, за одним ходом. І та, що направо, теж за одним ходом. Добре. Зараз треба старатися за найменшу кількість ходів позбивати турою всі зірочки. Якщо ми спочатку зіб'ємо направо, тоді вниз, тоді ще одну зірочку збити ми зараз не можемо. Нам треба перше напасти, а тоді збити. Нам комп'ютер тільки зірочки дав, а не те. А тепер постараємося отримати оцінку три зірочки. Ми зіб'ємо спочатку наліво, а тоді направо і вниз. Та, три зірочки ми збили за меншу кількість ходів. Ось так тепер знову. Дивіться, якщо ми будемо збивати, не будемо планувати, яку зірочку за якою збивати, то нам вийде більше ходів. Так, не можемо нічого збити, мусимо піти зайвий хід зробити, збити, збити, знову напасти і збити. Нам тільки одну зірочку комп'ютер поставив оцінку. Ми постараємося на три зірочки. Для того треба кожним ходом збивати. Виділяємо туру, збили, збили, пробили, пробили, збили. Відмінно. Так, тепер у нас дві тури. Виділяємо одну туру і збиваємо скільки зірочок, скільки можемо. Все, тепер, щоб збити цією турою ще зірочки, треба робити зайві ходи. Напасти спочатку, а тоді збити. Але ми маємо ще одну туру. Ось цією турою ми можемо зразу збити зірочку. І наступну теж. Три зірочки. Відмінно, чудовий результат. Тепер складніше завдання. Є багато зірочок. Виділяємо, наводимо курсор на туру, тиснемо на ліву кнопку мишки, збиваємо одну зірочку і другу. Цією турою ми бачимо, що більше зірочок збити без нападу ми не можемо. Нам спочатку треба зробити хід, аж тоді збити. Зате ми маємо ще одну туру. А цією турою ми зразу можемо збивати кожним ходом. Збили, збили, пробили, пробили і збили. Ось так, прекрасно.
Ми пройшли усі етапи, як збиваються зірочки турою. І ще я вам покажу, як збивати пішаків. Дивіться, як рухає, ще повторяємо, як рухається тура. Наводимо курсор на туру, натискаємо ліву кнопку мишки. Нам зеленими крапками показано всі ходи можливі, куди, куди є можливість нам піти. Ось. І бачите, що пішак виділений зеленим квадратиком. Ось такий зелений квадратик виділений. Ми можемо збити цього пішака за один хід. Ось так. І тепер ще наступного пішака теж можемо збити за один хід. Я хочу вам звернути увагу, що перестрибнути через пішака ми не можемо, нема такого ходу. Ми можемо тільки збити його. Збивати. Тоді ми сьогодні е, пройшли усі е, можливі варіанти, як можна рухатися турою. На наступний раз ми будемо вчитися, як ходить слон. На сьогодні все. До нових зустрічей. Залишайтесь здоровими.